Потрощені бомбардувальники і, ймовірно, 200-ті. Атака на Енгельс головним управлінням розвідки відбулася вкотре успішно, триває його демілітаризація. Між тим Росія бомбить сама себе і скидає бомби на Білгородщину, зачищає якихось диверсантів, а Шойгу збирає нову армію. Про це не тільки говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, щобудня разом із нами. Олександре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Демілітаризація і декомунізація Енгельса триває, буде тривати, кажуть в нашому головному управлінні розвідки. Російські пабліки пишуть про незначні пошкодження, але визнають, що щонайменше кілька стратегічних бомбардувальників Ту-95МС були пошкоджені. Наразі дані підтвердити ці неможливо. Також говорять про те, що загинуло 4 працівники аеродрому Енгельського воєнного. Що це за фахівці, не уточнюються. Як вдалося провернути таку операцію чергову нашим розвідникам? Чому була пауза? Дехто вже каже, чого бомбимо НПЗ, а не бомбимо воєнні аеродроми і воєнні об'єкти, які також на відстані, до яких можуть досягати наші дрони, розташовані. Що нам вдалося обійти, де їхні реби, де їхній захист? Вони ж там обкладали і шинами, і малювали щось на асфальті, щоб відволікати, а знову не вийшло.
Ну, я скажу, як те, що ти, можна сказати, як в даному випадку народний оператор, да? <laughs> В плані того, що я не наводжу дрони, на жаль, безпосередньо. Так от я на правах скажу, що всім відповім, треба бомбити все.
Угу.
Треба наносити по всьому. Я розумію прекрасно, у людей завжди максималістські цілі. Ну, хочеться якнайшвидше, якнайбільше. Це нормальні природні бажання, але воно так не працює, на жаль. Тобто все одразу і все одночасно, і все дуже швидко, і НПЗ, і тут же нафтобази, і все підряд. Це, звичайно, все дуже добре, але є певні реалії. Реалії в тому, що війна, знаєте, як перефразовуючи Бісмарка, він казав, що політика – це мистецтво можливого. Так я можу сказати, що війна – це мистецтво можливого. От, власне кажучи, отака ситуація, мені здається, це просто пояснює. І тому, що я хочу сказати, що зараз ми бачимо вибрані цілі, по ним відпрацьовують послідовно НПЗ. Так, відповідно, в принципі, це працює. Далі. Які цілі? Звичайно, це аеродроми. Більше того, я вам скажу, це об'єкти військово-промислового комплексу. Я кажу те, що я знаю, і це все буде. Ну, тим, знаєте, хто дуже хоче, щоб одразу все. Так от воно поступово, воно поступово все буде. І так таким чином буде рухатися. Це такий момент. Ще момент, про який треба сказати, це те, що йде системна робота. І це дуже добре. Тобто ніхто не зациклюється і не зупиняється на лише якихось галузях. Пам'ятають про все. Це теж важливий момент. Наступний момент, про що я хотів би зауважити. Справа в тому, що коли ми говоримо про аеродромну мережу, вони все ж таки прикриті засобами, які називаються об'єктове ППО. Тобто Там стоять засоби, які відповідають конкретно за певні аеродроми. Безумовно, таким чином вражати їх дещо складніше, ніж, наприклад, ну, скажімо, ті ж самі НПЗ, де ППО є, це береться стрілецька зброя і отак, значить, в повітря намагання потрапити, як цей. Отаким чином. Ну, це все ППО. До речі, ось те рішення Росгвардії по посиленню охорони НПЗ, це дуже цікаво, тому що, я думаю, максимум, що вони отримують ЗУшки, а так будуть зі стрілецькою зброєю, кулеметами і автоматами охороняти. Тому, виходячи з цього, треба розуміти, що якщо ми говоримо про особливості, перша особливість – НПЗ менше прикриті засобами ППО. Друге, відповідно, аеродроми більше. Третій момент, який є, чому по Енгельсу чекали? Ну, давайте поміркуємо. У мене є відповідь на це запитання. Ну, тому що я хочу нагадати, що перший раз, коли в 22-му році прилетіло по Енгельсу, Росія забирала свої літаки. Пам'ятаєте, вони почали використовувати більше оленья за полярним колом там. Потім вони почали знову ж таки літати. Потім вони почали літати при підготовці масштабних ударів ракетних по території України. Потім, значить, і так далі, і так далі. А, значить, потім взагалі передислокували знову ж таки свої літаки. Потім знову був удар на початку 23-го року. Вони знову забралися зі своїми літаками. Їх не було, вони туди прилітали, летіли назад і так далі, і так далі. Так, це так само було. А потім їх не було, і от вони почали з'являтися. І коли їх з'явилося, а не один, не два, а більше, і вони знаходились там на постійній основі, і коли це стало відомо нашій розвідці, от тоді, відповідно, і готувався удар, щоби нанести максимальні втрати і щоби наслідки були якомога більш, скажімо так, важкими для ворога. Ось тому в цьому всьому є певна логіка, коли ми говоримо про аеродроми стратегічної авіації. Я вам скажу таку річ взагалі про аеродроми стратегічної авіації. От бояться ескалації, Путін хвалиться цими літаками. Ну їх там, цих летовищ на пальцях можна порахувати. Тому що далеко не кожен аеродром може прийняти Ту-95 або Ту-160. Злітна смуга не витримає. І вона почне деформуватися з часом. Тому, власне кажучи, є відомі ці аеродроми. На жаль, деякі з них знаходяться там за полярним колом подалі. А ну, вони, до речі, знаходяться фактично у вразливості, якби, наприклад, були якісь дії і НАТО вело би проти Росії, то з Норвегії би туди прилетіло тільки так.
Ну, тому, в принципі, це все відомо і це все моніториться. Як тільки з'являється можливість, сходяться оці фактори, що Україна визначила, яким чином українські сили краще нанести удар, вирахували коридор, який потрібно пройти, а з ППО, виявляється, попри їх присутність і попри наявність проблеми є у Росії, і слава Богу, я бажаю, щоб були ще більше. І тоді це прораховується, коли збігається фактор, що є літаки, тоді нанесений удар. І це не тільки, тобто це абсолютно, тим більше, ну, я би взагалі хотів, щоб, наприклад, Служба безпеки конкурувала із ГУР, Головним управлінням розвідки. Наприклад, хто більше вдарить, знищить літаків на аеродромах або пошкодить, а хто більше НПЗ. Це було б чудово насправді. Насправді це було б чудово. Так, але всьому є свій сенс, є свій замисел, і тому, розумієте, дуже легко здається, що от зараз у вас з'являються дрони, і можна їх запустити, от ми знаємо, що там, щось там, а цілей дуже багато. Але все це поступово, на це все потрібен час. Я хочу нагадати, що, зверніть увагу, скільки Росія нанесла ракетно-бомбових ударів по території України вже. Ми там тисячами обраховуємо кількість нальотів. Але бачите, що їм не вдалося. Їм не вдалося досягти цілей, яких є. А ми, в свою чергу, намагаємося досягти цих цілей, ми намагаємося це зробити краще, ніж ворог, бути в цьому першими, не маючи таких інструментів, як є у ворога. Ну, не маючи літаків тих же Ту-95, не маючи ракет на 2,5-3 тисячі кілометрів і так далі. І Україна вже в цьому має доволі таки непоганий прогрес. Об'єктів багато на території Росії, по яким можна і потрібно бити, і всі вони прикрити неспроможні. І тому для нас це, безумовно, шанс, яким, я думаю, і далі наші сили оборони будуть користатися.
Як пишуть наші підписники, спецобісрація в росіян йде за планом і відповідно до графіка. Просто краще і не скажеш. Дякуємо, друзі, теж за ваш гострий і кмітливий розум. 2 мільйони дронів ось тільки на рік ми зможемо виготовляти, якщо будуть кілька умов, зокрема, додаткове фінансування і підтримка з боку США, інших західних урядів і приватних осіб. Про це говорить міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю виданню The Guardian. Що ще нам потрібно, які умови, які додаткові важелі допомоги для того, аби контрактів укладати набагато більше, ніж наші виробники здатні? І чи дійсно 2 мільйони – це та цифра, яку ми можемо досягнути, і от тоді спецобісрація дійсно піде повним ходом у росіян?
Ні, ну безумовно можемо. Ну от зараз, знаєте, там пішла в мережі інформація, що от Росія буде виготовляти дрони на кожного піхотинця, да?
Угу.
Українського. Тобто вони можуть, ну фактично, на кожного піхотинця буде дрон. А що думаєте, що ми не можемо?
Можемо, звичайно. Я скажу, що, по-перше, зростає українське виробництво, по-друге, від західних партнерів в рамках дронової коаліції зараз маса пропозицій. Маса пропозицій різних типів дронів, які фінансуються через різні фонди. Ну, фонди переважно країн-партнерів наших. Величезна кількість зараз є пропозицій. Це, до речі, і до наших виробників так само стимул виробляти ще краще, тому що є конкуренція. І якщо ми говоримо про те, що по території Росії це виключно українське, Made in Ukraine, так, то, ну, зібрано і так далі, то в контексті ударів по ближнім позиціям, дронам-розвідникам і так далі, це буде певна конкуренція, тому що будуть постачання і від західних партнерів. По-перше, нам закуповують і постачають, а по-друге, будуть пропонувати і, скажімо так, їхні виробники так само рішення для нас. Тому 2 мільйони можна виробити самостійно, а мільйон ще отримати від наших партнерів. Це цілком реально. Мільйон щонайменше можна отримати від партнерів різних типів і продовжувати виробляти у нас. Які є складнощі, ризики, небезпеки? Перша складність – пришвидшення закупівлі матеріалів і обладнання. Це дуже важливо, тому що не секрет, що деякі дрони у нас це ж не 100% все українське. Це в багатьох країнах так, це нормально. Ви не маєте мати зразу готове рішення, потрібно, щоб воно було там, скажімо, просто, щоб дрон був готовий, а комплектуючі можуть бути з інших країн. Це нормально. І тому треба пришвидшувати постачання. Над цим працюють, щоб ще швидше комплектуючі їхали до наших виробників. Це дуже важливий момент суто технічний. В чому ризики? Ризики, безумовно, в тому, що Росія під час різного роду атак буде намагатись вишукувати ці об'єкти і наносити по ним удари.
Так.
Ну, тобто це так само. Дрони їм дуже дошкуляють, і це є певні ризики. Тому те, що можна виносити за кордон, треба виносити. Ну, якщо є така можливість.
Угу.
Те, що потрібно, те, що виробляється тут, потрібно ховати. І ховати бажано весь виробничий процес під землю, в сенсі, щоб це відбувалося в сховищах, щоб навіть якщо за умови якогось удару, ну, люди не постраждали, найважливіше, які працюють, і виробництво вдалося зберегти.
Зато страждають люди Білгородщини і не тільки, але в Шойгу своя математика. Він, значить, говорить про те, що всіх познищували, хоча вони самі бомблять, зараз про це теж поговоримо, свої ж міста. Але Шойгу каже, знищили всіх, 3500. Послухаємо коротко.
Украинские боевики предприняли попытки захвата приграничных населенных пунктов в Белгородской и Курской областях. Наиболее активные действия велись в районе населенного пункта Козинка Все атаки противника были успешно отражены, он отброшен за пределы российской территории. При этом потери вооруженных сил Украины на направлении действий группировок прикрытия госграницы за 8 суток боевых действий составили более 3500, а точнее 3501 человек, из них 790 безвозвратные потери. Уничтожено 23 танка, 34 единицы бронетехники, в том числе 11 «Брэдли», 5 пусковых установок реактивных систем залпового огня «Вампир», вертолет Ми-8. Благодаря принятым мерам удалось спасти жизни сотни людей и обеспечить проведение голосования.
А Путін каже: спасибо жителям Белгородщины за это. За що, почуємо?
Прежде всего хочу выразить слова благодарности и восхищения жителями Белгородской области и других пограничных регионов. Хочу выразить слова благодарности за ваше мужество. И, конечно, мы сделаем все, чтобы людей поддержать. И тех, кто потерял бизнес, и просто рядовых граждан, кто потерял жилье, ну и по многим другим, не буду все перечислять. Есть над чем работать, и мы все сделаем, все, что от нас зависит. <coughs> Конечно, первичная задача – обеспечить безопасность. Здесь существуют разные способы, они непростые, но мы это сделаем. Я уже говорил об этом, просто не хочу сейчас в этой торжественной обстановке.
І ще коротко факт-чекінг. О 14:41 Міністерство агресії РФ опублікувало повідомлення про зачистку так званих диверсантів, як вони називають російських же ж добровольців, про зачистку Козинок, що на Білгородщині, села Козинка. А боєць з російського добровольчого корпусу буквально за 2 години все це спростував і залишив фотодоказ, де видно, що він перебуває там, на стіні автограф будинку у самому центрі населеного пункту. Слава козацтву, РДК вперед. А при цьому Юліан Рьопке, військовий оглядач Білд, якого ми часто згадуємо в різних забарвленнях, каже, що російська армія просто стирає з лиця землі Козинку сама ж. Просто каже, росіяни гатять по Росії. Три крапки, навіть він не вірить, що таке можливо, але таке можливо. Ми ж згадуємо, як Гурульов закликав бомбити, да, і стирати Шебекіно. Численні авіабомби ФАБ-500 скидують на самих же ж росіян з винищувачів, бомбардувальників на маленьке село Козинко Білгородської області. Замість евакуації просто стирають з лиця землі. Що відбувається, скільки може брехати Шойгу, такі 3500 він нарахував, напевно, в складі всіх чотирьох, які вже там, бо там вже з Ічкерії бійців-добровольців стільки не було й в помині.
Ну, справа в тому, що Путін до цього казав, що 2,5 тисячі.
Так, ну ще плюс 1000.
Ну, але те, що читає Шойгу, чому він так, от я знаю, чому він читає ці новини. Тому що він не може дивитися, <laughs> значить, ну, тобто як? Ну, то це ж так легше, так взяв листочок, значить, і сидиш. Що в мене тут якраз є, я можу і сидиш, значить, читаєш, значить, все, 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 потері, все, відчитався, все. Я дуже добре пам'ятаю, як один момент його раз підловили, коли, значить, він нагороджував онлайн, він нагороджував і говорив про те, що в Севастополі, значить, це я так люблю цю історію, на рассвете двоє военнослужащих, із них одна, скажеться, здається, її прізвище Тетяна Поцелуйчик, що ж вибрали так, значить, героїчно со стрілкового оружия уничтожили український дрон. Коли їх включали, він навіть сміху не стримав. Ну, тобто навіть йому смішно було від цієї фантасмагорії, від цього маскараду, в якому він бере безпосередню участь. Тому, звичайно, я це до чого? Я цю аналогію призвів до того, що тут те ж саме. Це той же самий маскарад, ті ж самі дані, ті ж самі будь-які завищені втрати. Ну, цифру сказали, та й все. А хто? А хто, скажімо так, хто це перевірить? Ну, сказали, та й все.
Так.
Але що відбувається? А тоді в мене питання. Окей, якщо Путін казав, що їх небагато, цих загонів, по версії Путіна, і десь 2,5 тисячі. Так що сталося? Так це що виходить, що настільки повстанці, добровольці користуються зараз успіхом, що до них за тиждень 1000 людей додалося додаткових, як мінімум, і ведуть бойові дії. Так нічого собі армія виходить. І тому це все, до цього всього потрібно ставитися от до того, про що я сказав, як до маскараду, в якому дієві особи є от такі. І у них просто різні дії в спектаклі. От треба розуміти, що то, значить, була така дія, треба було сказати про живучість і спасіння кораблей, в Чорному морі наградили поцілуйчик державною нагородою, от, викликало сміх. Я ніколи не забуду цю історію. На розсвіті уявити собі біля 5-ї ранку, побачити, значить, як же вони це розказували, на водній поверхності, серед волн, вони побачили і влучили в нього з автомата Калашникова. І змусили дрон, і знищили дрон. Ну, от так само і тут. Це те ж саме, просто це інша дія. Те ж саме, що... Але ж тоді в мене виникає запитання. Якщо ви кажете, що це неорганізовані загони, що це власовці, що це будь-хто ще, так чому ж тоді стільки тривають бойові дії і чому настільки чисельні?
Так.
От що питання. І ще ж всіх не перемогли. Зрештою, навіть по версії російської пропаганди, бойові дії тривають. Тому, безумовно, це брехня. Безумовно, що це подати, максимально завищити статистику. Їм написали, ну от і все. Взагалі-то, в принципі, а при цьому людей евакуйовують. Так виникає запитання, для чого евакуація треба? Ну, якщо все добре, людям нічого не загрожує.
Так.
Ви ж сказали, що ви всіх знищили.
Ну це ж елементарно просто подумати, щоб це зрозуміти, співставити факти з того, що відбувається, і з того, що проголошується. А насправді відбуваються речі, що цей рейд триває, що є бойові дії, що є зіткнення, що ледь не щодня в Білгороді повітряна тривога звучить, або Гладков оголошує ракетну опасність.
Так.
От, тобто постійно це відбувається. Тому ось це є факти насправді. А до цього всього треба ставитися як до того, що оголошує Шойгу, і там статистику, яку наводить. Я вам ще приклад приведу, тому що це дуже, от, це показово. Згадайте ситуацію, я дуже добре пам'ятаю, як Конашенков починав з того, що подавили українське ПВО, потім практично подавлено, потім почти подавлено, потім перестав коментувати. ПВО є. Потім Путін почав контрнаступ коментувати. Україна потеряла щось там 700 бронемашин, бойових, всі сміялися, це більше було за розрахунками, ніж поставив Захід. Це ж було? Було. Потім він почав озвучувати суми, скільки начебто, чи, вибачте, цифри, скільки втрачено під час наступу і так далі. Тепер Шойгу це робить. Ну, це ж, знову ж таки, вони завищують статистику доволі таки сильно до небес, аби демонструвати, що, от дивіться, знищуємо все. І при цьому я завжди задаю концептуальне питання. Так а що ж не так тоді з російською армією, якщо українська армія знищується високими масштабами, як вони кажуть, що повстанці російські ведуть бойові дії, но їх нет, що за версією Путіна в української армії майже закінчуються патрони, но ми топчемося на місці. Так, то в чому тоді питання? Так чого ж ви не можете досягти результатів? Не можуть досягти результатів, тому що це все маскарад, це все брехня просто. От і все.
Очевидно. І чому ж тоді треба збільшувати кількість армій, якщо вони всюди перемагають і в них ніхто нічого не знищується, навпаки, ніби народжуються на полі бою. Шойгу анонсує дві армії, 14 дивізій, 16 бригад. Буде збільшувати, значить, і сформують ще дві загальновійськові армії, 14 дивізій до кінця поточного року. Це означає, фактично, іншими словами, що буде знову відкрита мобілізація, де він буде їх набирати, і що такі оптимістичні цифри, куди буде спрямовувати?
Ну, справа в тому, що це оптимістичні цифри для того, щоб показати і сказати, що і натякнути, що буде мобілізація, щоб всіх залякати і сказати, дивіться, буде формуватися армія, будуть формуватись дивізії. Ну, це от сумарно, якщо порахувати те, що він озвучив, в принципі, це десь 300 тисяч. От з того, що інформація була, це все разом десь до 300 тисяч. Ну, добре, так знову ж таки, окей, ви формуєте, а чим ви забезпечите, в які терміни?
Одна справа формувати це там, розтягнути на 3 роки і забезпечення дати якусь зброю, все. А тут знову ж таки одна армія — це буде кавалерія будьоновська, яка буде, ну, знову ж таки, озброєна стрілецькою зброєю, десь трохи артилерією. І вони, я думаю, будуть робити акцент на дрони, на авіацію, намагатися. Ну, це знову ж таки для того, щоб продемонструвати, що насправді в Росії ще є можливості, що Росія здатна формувати нові армії, дещо спробувати деморалізувати українців таким чином, тому що це натяк на те, що ще буде така кількість військових, і вони цим користуються. І на Захід продемонструвати, що дивіться, які можливості ще має Росія, і все одно підтримка України не допоможе. Тобто зараз це більше психологічний момент, інформаційно-психологічний, а далі почнуть формувати, будемо дивитись з кого, в якій кількості, чим забезпечують, і вже тоді робити висновки. Ну, я думаю, що забезпечення буде страждати, це точно.
Франція здатна застосувати на полі бою 60 тисяч військ. Про це говорить генерал французької армії, командувач сухопутними військами П'єр Шиль в коментарі Newsweek виданню. Париж міг би задіяти, наприклад, в Україні одну 20-тисячну дивізію протягом 30 днів. Коментує він так риторику президента Макрона, яку ми обговорюємо тут фактично мало чи не щодня, і каже, що от може, значить, задіяти цю всю кількість. Це теж якась частина інформаційно-психологічної операції?
Ні, ну це демонстрація, це послідовні кроки. Президент Франції сказав, що можуть бути застосовані війська. Військові демонструють можливості, потужності. Тому це абсолютно закономірно. Це от дуже часто запитують мене, ну от Макрон робить політичні заяви, ну в принципі, які він має робити, він президент.
Ну так, я теж.
Ну, в принципі, а де ж реальні кроки? Ну, от вам практичні кроки.
Так.
Одразу звучить про готовність армії, яку можна застосувати, про сили, про підготовку, як сказав командувач штабу сухопутних військ французької армії. От і реалії. Тобто, за словом, іде і певне діло. І це якраз демонстрація рішучості і готовності до Кремля. В тому числі й інформаційно-психологічне навантаження воно несе теж.
І якось не злякалися погроз Медведєва про граби і гільйотину. Ха-ха-ха. Олександре, дуже дякую вам безмежно за цю аналітику. Ми побачимо з вами вже завтра. Ті виглядають реально смішно, а бачимо, що західні наші союзники, країни-члени НАТО, країни-члени з ядерною зброєю теж готуються давати відсіч російській агресії і допомагати нам. До наступних зустрічей. Спасибі.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова була з ним. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнка. Нас уже там 100 тисяч. Давайте до мільйона Олександру допоможемо рухатися такими кроками. Це неодмінно треба. Там і ранкові зведення, і вечірня аналітика, і інтерв'ю з моїми колегами, і розмови з вами. Друзі, будь ласка, заходьте, підписуйтесь, це дуже важливо. І на YouTube Західнету нас теж майже мільйон, і на YouTube 24, де нас майже 7 мільйонів. Будь ласка, підписуйтеся, бо кожна ваша підписка – це наша радість і допомога в просуванні цих бесід просторами YouTube. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, переможемо.